В середу по обіді на автодорозі Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка неподалік села Кам'янки Підволочиського району зіткнулися два автомобілі. Жителька Підволочиська врізалася у КАМАЗ з причіпом самоскидом.
Жителька Підволочиська, коли їхала в Тернопіль, десь, хоча був білий день, але падав досить сильний сніг, дорожнє покриття було слизьким, жінка не впоралася з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху і влетіла під КАМАЗ. КАМАЗ з прицепом, значить, жінка отримала травми несумісні з життям.
У водія вантажівки взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, якщо вони спричинили смерть потерпілого». Триває слідство.
Загалом на Тернопільщині за останню добу сталося більше десяти дорожньо-транспортних пригод, у яких потерпіли вісім людей. Хочеться звернутися сьогодні до водіїв, оскільки на вихідні синоптики прогнозують теж погіршення погодних умов, можливі, можливо, ожеледиця, випади снігу, а також хуртовини. Тому звертаємося ще раз до водіїв при необхідності не виїжджати з населених пунктів, якомога бути обачнішими, дотримуватись всіх правил дорожнього руху, не спішити, переконатися декілька разів у тому, чи правильний маневр ви робите зараз чи ні, і таким чином вберегти своє життя, а також життя всіх учасників дорожнього руху.